П'ятниця, 1 березня. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. Захоплювався фотографією та любив мандрувати світом. Історія Андрія Бурчака, який віддав життя за Україну. До кордону залишалося 150 метрів. На Буковині затримали 5 ухилянтів. Прийшла весна. Якою буде погода на Буковині цими вихідними та наступного тижня? Групу ухилянтів затримали на кордоні з Румунією. В об'єктив фотопастки потрапили кілька осіб, що рухались в бік державного кордону. Група реагування затримала 5 чоловіків, жителів Чернівецької області, віком від 26 до 48 років. До сусідньої Румунії порушники не дійшли 150 метрів. Прикордонники встановили, що затримані заплатили організаторам незаконної схеми по 4 тисячі євро. Відносно затриманих склали адмінпротоколи. Організаторам незаконного походу загрожує від 7 до 9 років позбавлення волі. Захоплювався фотографією та любив мандрувати світом. Андрій Бурчак на третій день повномасштабного вторгнення добровольцем зі своїм братом став на захист України. Андрій пройшов через бої у найгарячіших точках фронту. З батьком Андрія Бурчака, який віддав життя за Україну, поспілкувалася Альвіна Абрамчук.
Коли ставив за мету, я говорив, він старався цієї мети досягнути у всьому.
Андрій Бурчак за спеціальністю економіст. Займався фото та відеозйомкою. Був майстром спорту зі стрільби з лука.
Він був худенький. І ми вирішили, що лук – це така, ну що там, тятиву натягнеш, і вона легко натягується і все. А як виявилось, ну, просто дружина не знала, що наскільки тятива потрібно, там, яка вага, там же по вазі виставляється для дітей, для маленьких там менша нагрузка, для більших більша нагрузка.
26 лютого 2022 року Андрій зі своїм старшим братом Денисом добровільно стали на захист України. Воювали у Майорську та Бахмуті, що на Донеччині. Андрій Бурчак загинув 24 грудня 2022 року, рятуючи побратимів.
Він витягнув Троїх чи четверих поранених. І вернувся, там залишився один, вже 200-й, вбитий вже. І він вернувся, щоб не залишати його, тому що вони мали відійти. І в цей час накрили градами місце евакуації.
Перед смертю Андрій Бурчак написав на своїй сторінці, що якщо він загине, нехай всі на його похороні відтискаються від землі. До війни Андрій Бурчак хотів мати власну родину та дітей, але цю мрію він не встиг реалізувати. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, новини C4.
Відтепер вдома можна контролювати стан вагітності і дистанційно передавати показники лікарю. У Чернівцях у міському пологовому будинку номер 2 майбутні мами зможуть взяти додому на користування портативний кардіотокограф. Що це за обладнання, з якого тижня вагітності його можна використовувати та кому, розповість Олена Кричко.
У Ірини Котельбан минув 25-й тиждень вагітності. Стан своєї дитини вона контролює не лише на прийомі у лікаря, а й вдома за допомогою портативного кардіотокографа.
Вагітності ми чекаємо на дівчинку, у нас буде пташечка, чому я безмежно рада і щаслива. Планували довго і в силу того, що в мене дещо є ускладнений анамнез, я маю зараз можливість користуватися системою кардіомоніторингу вдома. І це безмежно тішить мене насамперед. Мене почало турбувати, як ж моя пташечка рухається не так, як раніше. Я не так її чую, і для мене це тривожно.
Портативний датчик у домашніх умовах починають використовувати з 30-го тижня вагітності, кажуть лікарі міського пологового будинку. За потреби майбутня мама може отримати переносний прилад раніше.
В даному випадку маємо ті самі два датчика, які є в стаціонарних кардіотокографах. Перед нами це кардіодатчик і токодатчик. Кардіо ми визначаємо саме серцебиття, а токодатчик визначає перейми, тобто чи є при болях, жінка відчуває болі, прикладає токодатчики, визначає висоту перейми, частоту і може визначити, чи це пологи, чи ні. Відповідно, всьому цьому навчає лікар і каже цим показникам, які повинні бути норми.
Портативний кардіотокограф через Bluetooth з'єднують з додатком на смартфоні. Він рахує показники автоматично і наприкінці процедури відправляє до загальної системи, яку в пологовому будинку цілодобово відстежують медики.
При потребі вагітна телефонує лікарю в будь-який час дня, і лікар автоматично отримує результат, бачить, що жінка пройшла таку процедуру вдома, І також дає консультації при потребі. Якщо все добре, заспокоює пацієнтку. Пацієнтка й сама знає, що базальна частота серцевих скорочень у наших вагітних пацієнток від 120 до 160 ударів за хвилину, і вона зразу орієнтується, що все в нормі.
Домашня процедура відстежування стану вагітності триває 30 хвилин.
А знайти час посеред дня або в певний період приїхати сюди, ну це займає певний проміжок мого і робочого, і життєвого часу. Ну і плюс комфорт, це неймовірно комфортно, коли ти знаходишся вдома, і сама тривалість цього дослідження триває 30 хвилин, і 30 хвилин ти відчуваєш свою крихітку, ці поштовхи, ну це неможливо просто розказати.
Лікарі рекомендують вагітним проводити домашнє обстеження зранку або ввечері, коли у дитини найбільша фізична рухова активність. Олена Крячко, Андрій Маринеско. Новини C4.
Презентують унікальні видання Кобилянської та Федьковича, а також проводять поетичну терапію. Буковинців навчатимуть покращувати стан ментального здоров'я з досвіду літературних класиків. Стартував проєкт «Літературний експрес ментального здоров'я» у Мамаївській громаді. Як пройшов перший захід та у яких ще громадах реалізовуватимуть, далі у сюжеті.
Поетична терапія та ментальне здоров'я. Як долати виклики нашого часу, учасникам заходу розповіли на прикладі творчості Ольги Кобилянської та Юрія Федьковича.
Юрій Федькович має досвід військового довжиною у 10 років, 10 років війни. А після нього це постать, яка реалізувала себе і в місцевому самоврядуванні, і в освіті, і в редакторській праці, і в письменстві як
Морально-духовне, патріотичне виховання молодого покоління. Це на зразках кращих традицій української культури, українського такого духу, який зараз надзвичайно потрібен, адже Україна в вогні, Україна захищає свою державу.
Проєкт «Ключ» планують організувати у 10 громадах Буковини. Під час заходів збиратимуть кошти на допомогу ЗСУ.
Також сьогоднішній захід має на меті збір коштів на придбання дрона для тієї особи, яка є представником безпосередньо громади, в якій ми знаходимося.
Про актуальність таких заходів кажуть його відвідувачі.
Захід зацікавився просто це про наших буковинців, про наших великих людей, які жили, працювали. І як можна привити любов до рідного краю, не знаючи історії Буковини, а саме таких, як Оля Кобилянська.
Вирішив доєднатися, тому що поезія наша буковинська, українська, в цей такий складний час вона об'єднує людей. Побачити, як впливає поезія на ментальне здоров'я молоді і людей, це варто це робити. І я впевнений, що воно пошириться по наших громадах на Буковині.
Мілана Федорюк, Андрій Миронеску. Новини C4.
20 років зловживав алкоголем і коли міг залишитись неходячим через алкоголізм, почав лікуватися від залежності. Чому молоді люди шукають вирішення багатьох проблем, зловживаючи чаркою, що може примусити покинути шкідливу звичку, у нашому матеріалі.
Роман Ткач із Заставнівщини проходив лікування у Чернівецькому центрі реабілітації залежностей. Через зловживання спиртними напоями у нього відмовили ноги.
У 3 часа ночі в мене повністю відказали ноги, я не міг ходити. І мене мій друг знайшов вдома і мали ставити в реанімацію. Мене везли сюди, ну, я вже надію потеряв, що зможу ходити. Мене водили 3 місяці, я взагалі не міг ходити. І на реабілітолог мені сказав, що я від півроку на всю життя можу лишитися калікою.
Перші 2 місяці реабілітації були найскладніші, каже Роман Ткач.
У кожного з нас є свій консультант, що можемо, коли тяжко, коли ломки відчуваєш, ми приходимо і говоримо про цю ситуацію, що от кидаю у піт, мені погано. Ну і стараються, у кожного є цей індивідуальний підхід до кожної людини. І вони стараються це так зробити, щоб людина переключилася, щоб вона забула про те, що є.
Роман Ткач не вживає алкоголю 10 місяців.
Зараз я відчуваю себе на 100%. І чого я хочу, це добитися того, що я потеряв під час вживання.
Родина Романа підтримала у рішенні звернутись до центру реабілітації.
Я зараз довольний, з дочкою говорю. Дочка рада, що тату, вертайся. Я хочу вернутися, і зараз у мене в моєму житті є ціль поставити дочку на
Наразі у центрі реабілітації на лікуванні серед усіх пацієнтів 30% алкозалежних.
Люди, здебільшого, які страждають на залежність, хоча не можна сказати, що вони страждають, а вони насолоджуються цією залежністю, страждають здебільшого близькі їхні. Ось. І тому алкозалежні дуже рідко визнають, що є проблема і хочуть щось змінити.
Курс реабілітації від алкозалежності від 6 до 9 місяців.
Ми допомагаємо людині, якщо в неї в легкій формі йде синдром відміни від препарату, то ми допомагаємо їй пережити, ну, так називаємо ломку від препарату. Друге, ми діагностуємо стан пацієнта, його соціальний статус, психологічний, і визначаємо ступінь ураження від вживання речовин.
Деякі пацієнти потрапляють до центру реабілітації повторно.
Не всі наші клієнти з першого разу, ну, скажімо так, проживають і засвоюють цей досвід, який вони прожили. Не всі зробили всі висновки і змогли укріпитися в тверезості. Не всі змогли дотриматись тих рекомендацій, які ми даємо після завершення курсу. Тому Скажімо так, більша частина, більше 60% наших клієнтів, вони повертаються, на жаль, до вживання.
Тарас Лазарук, Мілана Федорюк, Євген Пасайлюк, Олександр Олюнін, Ярослава Боячук. Новини C4.
І на завершення випуску про погоду. За даними синоптиків Чернівецького гідрометцентру, вихідні на Буковині будуть теплими та туманними.
Календарна весна розпочалася дощем та туманом. Чи очікувати буковинцям ще снігу та морозів у березні? Чи весна все ж пора діставати весняний одяг? Традиційно запитаємо у синоптиків.
На вихідних і на наступному тижні погода суттєво від сьогоднішньої не зміниться. Внаслідок впливу повітряних мас південного сходу з Чорного моря утримається погода хмарна. Вранці можливі тумани, мрячні опади. Температура вночі до 5 градусів тепла, вдень 8-13 градусів тепла.
Хмарна погода триматиметься до кінця наступного тижня. Вікторія Макайда, Ярослава Боячук. Новини C4.
Такою була інформаційна картина цього дня. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Мирних вихідних усім вам бажаю. На все добре. Побачимось на C4.